Пане Сергію, сьогодні Агрон втратив перемогу на останніх секундах. Я розумію, що результатом ви, звісно, не задоволені. Які ваші взагалі враження по грі команди?
По самій грі, в принципі, ну, непогана досить гра була, цікава гра. Я сподіваюся, що і вболівальникам сподобалося, тому що е, достатньо гольових моментів було і, в принципі, голи, чотири голи забили. Тому з точки зору видовищності, мені здається, що сьогодні гра вдалася. З точки зору результату, звичайно, ми не задоволені результатом, тому що десь втратили перемогу на останніх секундах, трішки, трішки десь не дотерпіли. Але, звичайно, створивши достатню кількість гольових моментів, хороших гольових моментів, потрібно більше забивати. Потрібно вижимати десь більше з цих, з цих епізодів, які ми мали. Не забили, якби забили третій гол, вже зовсім би спокійніше, я думаю, що би сама гра проходила. А так, два один – це такий результат, коли будь-яка помилка може призвести до, до, до нічийного результату. В принципі, ми сьогодні це і побачили. Команда, що, щодо самої гри, якби хлопці віддавалися, старалися сьогодні. Хочу подякувати їм за, за самовіддачу. Ось, ну, прикро, прикро, що маючи такі хороші гольові нагоди, десь ми не, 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 не витягнули цю перемогу.
Сьогодні домашня гра Агрона відбулася незвично у Великих Гаях, а в Товстолузі. Як вам взагалі ну, ця, це поле і чи якось вплинула зміна домашньої арени на результат?
Та я не думаю, що це вплинуло на результат чи на гру. Це, це поле нам знайоме, в принципі, і нам сьогодні його, як на мене, непогано підготували до гри, досить, досить нормально. Ось. Тому я не скажу, що це там для нас воно нове. Ми, в принципі, тут час від часу тренуємося. Не думаю, що це вплинуло на результат чи на саму якість гри.
Сьогодні враження зі сторони, що дуже непогано увійшов в гру Денис Пошелюжний, ваш наймолодший гравець. Ну, скажімо так, найяскравіше враження він саме сьогодні справив в порівнянні з минулими появами на полі. Чи ви погоджуєтеся з цим?
Ну так, Денис досить активно увійшов в гру. Не, там небагато у нього часу було, в принципі, але він ну, максимально якісно його реалізував, якщо можна так сказати. Досить активний був, намагався там створювати небезпеку на фланзі. Ну, так, дійсно, досить, досить непогано. Сподіваюся, що надалі буде більше ігрового часу і буде більше можливостей для того, щоб себе проявити.
А як справи з лазаретом? Досі в лазареті Скакун, бачимо, що Кохман сьогодні був відсутній, Щербатюк. Як з ними справи?
Я вже змучився, якщо чесно говорити про це, тому що дійсно, не знаю, якась така чорна, напевно, що лінія, чи як сказати правильно, переслідує нас з травмами. І сьогодні Щербатюк Євген не зміг прийняти участь у матчі. І Ігор Кохман після останньої гри отримав травму, де він, ну, просто, просто не важко йому ходити. Сьогодні він не зміг нам нічим допомогти. Тому <laughs> не, не знаю, що сказати. Дуже, дуже прикро, що якісь травми переслідують нашу команду. Прям від гри до гри щось нове. Не знаю. Будемо дивитися, що, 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 що можна зробити з цим всім.
Одужання хлопцям і успіхів в наступних матчах. Пане Ігорю, сьогодні ваша команда, можна сказати, вирвала нічию у діючого чемпіона. Розкажіть ваші враження загальні по сьогоднішній грі, чи задоволені ви результатом?
Результатом, <clears throat> звичайно, задоволений. Ігрою не дуже, тому що два різних тайми. Перший тайм дуже боязливо грали в атаці, могли провести, не скажу, що багато, але пару перспективних атак ми могли провести. Але чомусь брак тої передачі, боялися відповідальність на себе брати, і в нас нічого не вийшло. У нас нічого не вийшло. Другий тайм був набагато цікавіший, як і в одну сторону, так і в другу, тому що ми агресивніше грали і в атаці, і в обороні робили дуже багато помилок, чого, що привело до багато моментів в наші ворота. Дисципліна. На сьогоднішній день ми чомусь не можемо забрати оці помилки, і дисципліна в нас хромає. Ніяк ми не можемо наладити, що дисципліна має бути дев'яносто хвилин. Перший тайм ми мало моментів створили, але грали дисципліновано в обороні і не було таких моментів. В другому таймі десь чуть-чуть, як завжди, це, що я говорю нашим футболістам, що в першу чергу має бути дисципліна ззаді. Ми повинні грати відповідальніше. Цього не було, цього не було. Почали грати свій футбол неправильно, видьоргуватися і получати моменти свої ворота. Це, ну, я дуже хочу, і на, на цьому тижні ми переглянемо з футболістами цю ігру, щоб вони розуміли, і, можливо, це нам допоможе забрати ті помилки, бо в кожній грі з любою командою ми допускаємося грубих помилок, яких не можна допускати. Але хочу віддати належне своїй команді, що вони боролися до кінця, до останньої хвилини і вирвали цю важку таку нічию для нас. Приємна усталість, що футболістів, що в мене, за що, за що їм безмежно дякую. По моментам, звичайно, десь Агрон заслуговував більше на перемогу, але це є футбол і Складається, складається з помилок. Якщо ти не забиваєш, ти не, значить не виігруєш. Тому десь ми не скажу, що такі стопроцентні моменти, але ми їх забили. Могли десь пару моментів ще вижити краще, могли занести м'ячик в ворота, теж не до кінця доігруємо в атаці. І тому, тому результат нічийний, але ще раз говорю, що десь, напевно, що Агрон більше заслужив на перемогу. Але це є футбол, і за, за це я ще раз дякую своїм футболістам, щоб вони доіграли до кінця.
А, тобто не можна сказати, що Медобори сьогодні використали сто відсотків своїх моментів.
Ну, у нас, в принципі, не буду лукати, не було таких стопроцентних моментів. Я говорив, що з тих моментів, що ми створювали, ми могли вижити більше. І десь вижити е, ті атаки, привести до більш наближення до забитого м'яча. Е, чомусь ми цього не робили. Був один момент, звичайно, в другому таймі, де можна було вже забігати, не доіграли до кінця, де м'ячик гуляв по штрафній, падав в дальню штангу, але е, наш футболіст, можливо, не повірив і десь можна було замкнути. А таких явних, щоб сто процентів було, е, то в нас не скажу, що і було, десь полумоменти, але з тих полумоментів, що мені дуже хочеться, е, в атакуючій лінії, що треба виживати, вижимати більше. більше. Ми цього не зробили, тому такий результат.
Е, Сьогодні у Медоборів перед самісіньким стартом поєдинку відбулася так звана нульова заміна. Замінили ви Миколу Кривдіка, яка там по ньому ситуація, вже зрозуміла.
Ну, він тиждень, тиждень лікувався, провів передігрову тренування, сказав, що все добре, що його не болить. Вийшов на, на розминку, відчув дискомфорт і добре, що сказав, тому що ми його бережемо попереду ще багато ігор, не будемо ним ризикувати, хай відновлюється, хай лікується, чекаємо його одужання швидше.
Дякую, успіхів в наступних матчах.